Пане Олександре, доброго дня і слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, вітаю вас.
Ну і пропоную розпочати із тих новин, які надходять від аналітиків мапи Deep State, про те, що росіяни, ймовірно, розпочали свій наступ на території Курської області. Було повідомлення, що зафіксували рух колони бронетехніки. Пане Олександре, то чи справді рашисти розпочали штурмові дії і що це означатиме, особливо на тлі тих повідомлень про те, що наші західні союзники все-таки готуються дати нам рішення бити далекобійною зброєю по території Р Ф?
Ну, по-перше, рішення нам потрібно. Нам потрібно взагалі все, що буде дуже добре перебивати російську логістику, як це роблять українські збройні сили якраз на Курщині, тому що це вдається доволі непогано робити. Я можу сказати, що, наприклад, тільки от за буквально кілька там днів було з, з, було знищено дев'ять мостів, дев'ять понтонних переправ через річку Сейм. Тобто українські війська продовжують операцію по утриманню російських військ в Глушківському районі, не дають їм звідти вислизнути. І внаслідок цього це й пояснює дії, які почала Росія в районі Корінєвого спробувати відтіснити українські війська з метою деблокади, от фактично, такої uh-huh.
Угу.
фактичної деблокади угрупування, яке склалося, відтіснити наші війська, контратакувати там. А істотних успіхів вони не мають. Десь на цій, на цій ділянці загалом сконцентровано близько тридцяти п'яти тисяч російських військовослужбовців, за тією інформацією, яку я маю. Зрозуміло, що питанням часу було, коли Росія спробує контратакувати, перевіряти українську оборону тут, тому що більше місяця фактично триває операція, тому такий сценарій прогнозований. Разом з тим, треба зазначити наступне, що це один із етапів, який планувався під час цієї операції, що Україні треба буде переходити і включатися в фазу проведення сковуючих операцій, недопущення переміщення противника на інші напрямки.
Угу.
І дивіться, як складається ситуація. Якщо ворог буде намагатися розвивати свій, свої контратаки, це буде означати, що вони будуть нести більші втрати. Це буде означати, що кількість підрозділів, яких вони потребуватимуть, тільки зростатиме для того, щоб ті самі втрати компенсовувати. Отже, не виключено, що кількість російських військ, які потенційно не потраплять на Донеччину, якраз на порог, на Покровський і Курахівський напрямок, вона збільшиться. Тобто Росія вимушена буде концентрувати війська в Курській області і не переміщати їх на Донеччину. Це означає, що наші сили там отримують дещо свободу для маневру, принаймні перегрупуватись і принаймні зупинити темпи операцій наступальних там. Тому, підсумовуючи про Курський напрямок, українські війська готувались до подібного сценарію.
Тримають зараз рубежі, саме тому ніхто, до речі, от раніше, згадайте, кілька тижнів тому, правда, було питання, а як далеко українські збройні сили підуть? А чому не поспішають в Глушківському районі ворога оточити і, і затримувати?
Угу.
А якраз тому, що ніхто не нісся стрімголов, а розуміли, що потрібно стабілізовувати фланги, забезпечувати тили. І відтак зараз ця стратегія працює. Що стосується далекобійної зброї, безумовно, вона потрібна. Тому що якщо ми будемо діставати, наприклад, по тому ж Курську спокійно, ми зможемо, ну, знищувати багато оперативних тилів ворога, і це, звичайно, сповільнюватиме їх, вони будуть перекидати підкріплення, а ми будемо цю логістику там просто перебивати. Це дуже просте, але зрозуміле пояснення.
А що цікавого такого може бути безпосередньо біля Курська? А це могло б допомогти, ну, скажімо, стримувати ворога саме на тому напрямку, чи там ідуть якісь логістичні артерії на південь?
Справа в тому, що якщо ми говоримо про логістику, яка є, по-перше, це підтримка наступального або оборонного темпу російських військ, які знаходяться в Курській області. Курськ відіграє роль, тому що проходять вантажі банально для того, щоб забезпечити Б К, тобто артилерію, стрілецьку зброю тощо. Це все проходить в районах Курська. Ці е, цілі, вони відомі, і час від часу українські сили їх вражають тими, тими засобами, якими можуть дістати і можуть вразити, або вражають десь на підходах, як, наприклад, колони мостоукладчиків до річки Сейм. Що стосується запитання про південь і інші напрямки, що дороги з'єднуються і логістика в тому числі йде на Білгород, дійсно це так. Можна порушувати логістику і на Білгород так само, і в цьому напрямку. Є достатньо багато об'єктів, які точно, ураження яких точно покращувало би щонайменше на тактичному рівні нашу ситуацію. Вони є на деяких мапах. Деякі з них я навіть бачив ці точки, можу сказати, що в принципі над цим робота постійно ведеться. Тобто наші сили ведуть роботу, щоб встановлювати. Є, скажімо так, я би сказав, і коли ми говоримо про Курську область чи Білгородську, є два таких рівні, які треба знищувати. Один рівень – це оперативно-тактичний, це те, що йде через Воронезьку область в першу чергу і потім рухається сюди. І другий рівень – це тактичний, це безпосередньо та зброя, яка прибуває в район Курська або в район Білгорода. Всі ці склади. Тепер додайте до цього ще потенційно розміщення російських ракет, які будуть переміщатися, російсько-іранських, скажімо так, назвімо їх так, які Іран передав.
Угу.
А це означає, що вони будуть переміщатись і за ними теж буде полювання досить активне. Тому ось таких два рівні завдань, по яким треба відпрацьовувати, щоб сповільнювати ворога.
Пане Олександре, що стосується Курської операції, ймовірного наступу росіян на, на цій території, то активіст Сергій Стерненко пише про проблематику української армії. І ось тут буде запитання до вас, як це можна вирішити, якщо таке дійсно існує.
Угу.
Він зазначає, що у Курській області проблематика з нашого боку така, що ділянку тримають багато різних підрозділів з різних родів військ, які не мають єдиного центру управління і, відповідно, належної комунікації. Також не можуть діяти як єдиний організм, який, і це призводить до дезорганізації оборони. Ускладнює ситуацію окрема проблема зі зв'язком. От чи справді існують такі проблеми? Ну і що ж нам потрібно зробити, щоб це вирішити і щоб у росіян не вийшло а все-таки провести цю контратаку?
Справа в тому, давайте визнаємо, що ми так воюємо понад два з половиною роки. А як ми інакше? Тобто, дивіться, хіба у нас не, ну, тобто, назвіть хоч один напрямок, де воює цілісна бригада. Їх не так багато, вся бригада. Ну, тому що складається так, що деякі батальйони виконують завдання в різних місцях. І, звичайно, що це призводить до того, що бригада, на, на, скажімо так, вона виконує завдання одночасно на двох-трьох напрямках.
Так.
Тому що так вирішило командування. Чи це означає, що це погіршує організаційно-управлінський рівень, не думаю. Чому? Тому що бригада, якби були повноцінні бригади, це здається тільки на перший погляд, чи це би покращило ситуацію і змінило. Але треба розуміти, що у нас виникла ситуація, коли є бригади більш підготовлені, є менш підготовлені, є підрозділи, які можна було передислокувати, є які не варто було передислоковувати на той чи інший напрямок. В будь-якому випадку це а, структура Збройних сил України. Чи це означає, що в деяких випадках бракує злагодженості? Так. Іноді в деяких ситуаціях її бракує. Але я би не сказав, що ця ситуація є катастрофічна.
Угу.
Щодо питання утворення ОТУ по цьому напрямку і підпорядкування, там є відповідні ОТУ «Сіверськ», які мають забезпечувати і покривати в тому числі і Сумську область. Що стосується ікс, там створена комендатура. Що стосується покращення організаційних, я думаю, що варто над цим працювати, якщо ми говоримо про рівень ОТУ, покращити комунікацію і взаємодію підрозділів. Над цим робота, наскільки мені відомо, так само ведеться. З точки зору якихось ще управлінських рішень, тобто, ну, які пропозиції, я почув критику, а що треба змінити для того, щоб це воювати бригадами повноцінними, можна спробувати.
Угу.
Хтось думає, що це однозначно покращить ситуацію, дасть нам більше зброї, дасть краще підрозділам виконувати свої завдання.
Не думаю. Це залежить від кожного підрозділу, в тому числі від рівня їхньої підготовки і від рівня їхньої озброєння. Тому що в нас так само трапляються на фронті іноді ситуації, коли один підрозділ може тримати удар, а поруч підрозділ не справляється. І причина цьому не тому, що вони не тримають зв'язок, а деякі інші причини об'єктивно, десь менше зброї, менша підготовка, інші проблеми, які можуть виникати.
Але загалом ми простежуємо таку динаміку, дедалі більше питань щодо організації, щодо конкретних рішень порушується у публічному просторі. От е, з одного боку, ми наче бачили позитивні зміни е, від е, такого, з іншого, ми розуміємо, наскільки армія – це структура, яка має бути засекреченою. От за вашою оцінкою, та тенденція, яка спостерігається, ну, можливо, навіть ми побачили сплеск трохи раніше, десь два місяці тому, на, на питанні Содоля. Так, відповідний сплеск уваги до внутрішніх проблем в армії, відповідно, сплеск публікацій про це. Зараз чуємо і бачимо дещо менше, але все одно, ну от в такому напрямку рухаємося. Як би ви загалом оцінили цю тенденцію, наскільки це допомагає або заважає армії?
По-перше, давайте скажемо, що а, у нас немає зараз ідеальних державних органів, інституцій чи а, системи управління в державі, тим більше в умовах війни. І наше завдання дуже швидко багато що змінити і реформувати. А чому немає ідеально? Не тільки через ці проблеми, які ми знаємо, а через те, що війна, а війна досить часто це хаос. От просто треба розуміти, що це хаос, коли треба ухвалювати рішення, дійсно, коли довкола тебе хаос, але хтось має ці рішення ухвалювати і наводити порядок. Тому не все настільки швидко і ідеально, як би нам хотілося. Чи є проблеми? Безумовно, є. Чи можуть і будуть вони виникати? Так, будуть, тому що війна – це процес і, знову ж таки, почасти це хаос. Але при тому всьому треба сказати, що українська система тримається, вона не посипалась. Інституційно вона абсолютно життєздатна і сил оборони, і безпеки. Це дуже важливий момент. Надпрацюють над виявленням певних помилок, в тому числі, коли працює цивільний і громадський контроль. От те, про що ви зараз сказали, це цивільний і громадський контроль, який притаманний європейським державам західним. Просто у нас, як завжди, і цивільний, і громадський контроль працює дещо цікаво по-своєму, своєрідно, як і деякі державні інституції. І працюють, і багато хто думає, що цивільний і громадський контроль – це виключно постійна критика ніщівна, без, без відсутності пропозицій, а яким чином це краще змінити і зробити. Плюс і це критика через публічну комунікацію часто. Я, наприклад, підтримую інтеграцію України в НАТО і вступ в НАТО, і, відповідно, цивільний громадський контроль має бути забезпечений міністром оборони, президентом України, Верховною Радою і фахівцями-експертами, які згідно законодавства, до речі, чинного, я просто хочу нагадати, мають право відповідно до статутних положень своїх організацій здійснювати такий цивільний контроль, бо не кожна організація ще може. Але мені іноді дивно, коли я читаю ледь не звідусіль, що кожен може дати пораду, яким чином потрібно воювати і що потрібно робити невідкладно на фронті, чи яким чином потрібно, значить, нашим Збройним силам діяти, куди потрібно було перекидати сили, звідки підкріплення і так далі.
Угу.
Так само мені дивно, коли я чую поради, як, яким чином потрібно проводити розвідувальну чи контррозвідувальну діяльність. Просто від людей, які вважають за потрібне щось сказати. Тому в будь-якому випадку усьому потрібна міра і внутрішні стримуючі елементи. Повірте мені, мені теж відомі деякі факти, це не означає, що я поспішаю їх розказувати. Я розумію, що потрібно прокомунікувати внутрішньо, і коли внутрішньо можна вирішити якусь ситуацію, не обов'язково потрібно її виносити назовні.
Пане Олександре, про ситуацію на Покровському напрямку. Цей напрямок залишається досить важким. І ось воєнний кореспондент Богдан Мирошников говорить, що наразі ситуація з розряду критичної переходить у стан вкрай важкої. А, ну, можливо, все-таки вдасться її поліпшити, бо за даними Deep State, російські окупанти продовжують просуватися в районі Покровська-Курахового, але нещодавно головнокомандувач Сирський говорив, що нам начебто дещо вдалося стабілізувати ситуацію саме на Покровському напрямку. То розкажіть нам, будь ласка, що там і справді зараз відбувається, відбувається, які основні тенденції ви би могли окреслити за останній період?
Можу сказати, що дійсно, якщо ми подивимося на напрямок удару фронтовий, фактично російських військ через Новогродівку, наприклад, бік Покровська, то тут вдалося ворога зупинити, і у них просування не фіксується на цьому напрямку, на цій ділянці Покровського напрямку.
Угу.
Це важливо, тому що саме на цій ділянці і вдається стримувати, плюс наші сили зуміли перегрупуватись, перекинути підкріплення і отримати певний час для того, щоб краще організуватись в обороні. Через те, що ворог дуже стрімко намагався розвинути наступ, у них розтягнулися їхні тили, і логістика не встигла за наступом російських військ, плюс українські війська доволі успішно, непогано нищили цю логістику. Відтак вони зупинилися. Тепер російські війська змінили тактику, підходи, вони йдуть двома флангами. Південний фланг в бік Курахового, таким чином змістивши дещо акценти туди, безпосередньо на Курахівський напрямок, і звідти пробуючи розвивати флангові атаки в бік Покровська. І другий фланг – це через Мирноград.
Ось такий характер бойових дій зараз. При цьому всьому, що ворог не мав успіху на деяких ділянках під Покровськом, тиск вони відновили. Тобто вогневий вплив збільшили, намагаються протискати і тут нашу оборону. Вони дещо переключилися, змістили фокус уваги в район Селідового туди, але разом з тим. Ну, але, в принципі, за таких умов можна сказати, що з'явився шанс в українських військ покращити дещо тактичне положення з точки зору підготовки до оборони, перекидання підкріплення і відтермінування точно цієї битви за Покровськ, тому що видно, що Росія намагатиметься йти флангами, ну а це ще потрібно пройти, в принципі.
Угу.